От недавно був поранений, який каже, я дев'ять днів сидів без зв'язку, там топив сніг і пив цю воду, і, і нічого не їв. І війна, ну, що підкидує такі речі, з якими ти в цивільному житті, ну, ніколи не стикався. А для мене, як для лікаря-акушер-гінеколога, це взагалі, ну, що інша іпостась. Працював ще в цивілі на швидкій. Робота тут – це як нон-стоп, погані, от найважчі виклики на швидкій. Великий мінус, який є в цій всій ситуації, що я можу дивитись тільки по відео на малого, і ну, це трохи, ну, це сумно. Не знаю, певно, мрію, щоб це все було не дарма. Мене звати Євгеній, я лікар-хірург медичної служби «УЛЬФ» батальйону «Вовки да Вінчі». З двадцять другого року я мобілізований в Зе Се У, був в тиловому медичному підрозділі. В цивільному я був лікарем-акушер-гінекологом. Ну, це був мій е, крайній рік інтернатури, і мобілізували мене, будучи ще лікарем-інтерном. Евакуація на потягах є е, такий підрозділ, який займається евакуацією на потягах. Я там був лікарем. Але в силу того, що я ще молодий, ще, ну, що можу щось зробити руками, то я бажав перевестись в більш підрозділ, де є більше навантаження і більше хірургічної роботи, і потрапив сюди. Доволі складно, але, в принципі, вона і цікава, і війна, ну, що підкидує такі речі, з якими ти в цивільному житті, ну, ніколи не стикався. А для мене, як для лікаря-акушер-гінеколога, це взагалі, ну, що інша іпостась. Я до того працював ще в цивілі на швидкій, і от е, робота тут – це як е, нон-стоп, погані, от найважчі виклики на швидкій, і вони от кожен <laughs> пацієнт тут, кожен поранений, це як, як важкий пацієнт на швидкій. Ну, я ж якби свідомо переводився сюди і до того дивився і всякі відео робіт інших медичних служб. І, в принципі, як працює евакуація, як працює стабпункт, то я плюс-мінус, ну, розумів, куди я йду, але все, все одно, коли ти потрапляєш, ну, прям сюди, і коли тобі завозять людину там сильно пошматовану, то те такі, ну, є такі декілька секунд такого шока-ступора, і потім, ну, що ти вже включаєшся в роботу, і в роботі ти, в принципі, вже займаєшся сугубо роботою, і в тебе це все відходить, ці шок і ступор відходять трохи на задній план.
Перші поранені, вони запам'ятовуються найбільше, і коли я тільки но приїхав, це ще, ну, такий плюс-мінус шок, бо ти там, ну, в шоці від того взагалі, ну, що відбувається, в шоці від того, як там злагоджено працює команда, ти там стараєшся підхватити той ритм, якось влитися в колектив. І привезли пораненого, в якого було поранення важке шиї, щелепи, обличчя, і він самостійно, самостійне дихання було затруднене, і він, от, ну, це медики зрозуміють, таке стридорне дихання, коли він робив отакі, ну, що вдохи, і їх було чути ще з коридору, як ми тільки почули, як його вивантажують, оце важке дихання. І просто, ну, за долі секунд Микола бере скальпель, відкриває трахею, вставляється трубка, і він вже дихає спокійно. По факту я виконую функцію лікаря медичного пункту батальйону, просто якби відповідаю за хірургічну частину. Це обробка ран, зупинка там критичних кровотеч, конверсії турнікетів, У З Д, там ФАСТ, дивимося, чи є рідина там в черевній порожнині, в плевральній порожнині. І, в принципі, це перев'язки, миття ран, накладання швів, якщо це потрібно, і зупинки кровотечі. Це така монотонна робота, і ти просто бачиш поранених, допомагаєш їх, там, зупиняєш кровотечі, чи якось там намагаєшся зберегти кінцівку, коли це, коли турнікет довго стоїть. У нас є газовий аналізатор газів і електролітів крові. Це, ну, така дороговартісна штучка, але вона дуже помагає, допомагає, бо на цьому етапі важливо перевірити там такі показники, які дозволять нам зрозуміти, чи ми можемо знімати турнікет зараз і, і зберегти кінцівку, чи не можемо, і ми вже відправляємо його, ну, що на ампутацію далі на етап П Х В. І ми робимо У З Д, так само доплер, дивимось, працюють судини, не працюють, ефективний турнікет, неефективний. І, в принципі, ти розумієш, що для тебе це просто, ну, якби буденність, а, а для людини це збережена кінцівка і функціональність, так само це чийсь батько, там, це чийсь син і родич. От недавно був поранений, який каже, я дев'ять днів, ну, що сидів без зв'язку, там топив сніг і пив цю воду, і, і нічого не їв. Ну, є людське співчуття до цього пораненого, і хоча це був не важкий поранений, але все одно те, що він пережив, ну, ти уявляєш себе на його місці і думаєш, ну, це шок.
Робочий день, його немає обмеженого, що я там працюю з такої-то години по таку, то що ми знаходимося завжди в режимі очікування, те, що ми бачимо, з якого там пекла вивозять їх, те, що ми іноді чуємо ефіри, ми чуємо, що там відбувається, ми ну, чуємо їхні розповіді, те, що вони пройшли, ми бачимо ті поранення, з якими вони приїжджають, і ми розуміємо, що ну, ми тупо не можемо опустити руки, і ми не можемо там сказати, все, я не буду працювати, бо щось в мене там не то з настроєм, я там не можу, я вже видохся, ну, ну ти цього не можеш. Великий мінус, який є в цій всій ситуації, що, що я не перебуваю вдома. У мене ось, ну що, декілька днів назад виповнився місяць моєму сину. Ну, в мене місяць назад він народився. І, ну, я сумую, що я втрачаю, ну, той час, який я взагалі не поверну, і що я можу дивитись тільки по відео на малого. І, ну, це трохи, ну, це сумно. Надихає дружина, бо вона е, так само медик, ну, і так само вона була дев'ятнадцять місяців у війську, і вона демобілізувалась по декрету, і зараз вона з дитиною, і вона розуміє, ну, якби цю всю внутрянку військової медицини. І от максимально вона мене підтримує, бо розуміє, як мені, що я переживаю, там, скидає відоси малого, і, ну, воно так трохи підтримує. Всі мріють там про, ну, що щасливе там майбутнє, там, мир. Не знаю, певно, мрію, щоб це все було не дарма, щоб те, чим ми займаємось, мало якесь логічне завершення. Логічне завершення позитивне для нас. <laughs> Щоб ці всі хлопці, які загинули, про них пам'ятали. Мрію, щоб якось країна була, певно, більш згуртована і, і всі розуміли ціну, яку ми платимо зараз.